Смертельна ДТП на Горохівщині мама загинула донька у лікарні. Через конфлікт у душі почубились дві волинські легкоатлетки. На Волині повідомлено про підозру трьом злочинцям, які торгували зброєю. Зібралися пом'янути рідних, а в результаті один із чоловіків опинився з ножем у легені. До вашої уваги випуск новин середи 1 листопада. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Мої вітання. У Рівненській області попрощалися із 29-річним військовим Віталієм Костюком села Воротнів Луцького району. Чин похорону відбувся в селі Свищів, де жили батьки героя. Старший солдат загинув 24 жовтня унаслідок міновибухової травми у Сватівському районі на Луганщині. З військовими почистями Віталія поховали на сільському кладовищі. Дружині Ірині передали прапор України, яким була вкрита труна воїна впродовж всього чину похорону. Війна забрала життя мужнього бійця та захисника України, жителя села Бірки Любомильської громади та уродженця села Крижівка Рожищенської громади 33-річного Володимира Пахальчука. Солдат 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Добуша загинув 14 жовтня цього року у результаті мінно-вибухової травми, отриманої при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Райгородка Сватівського району Луганської області. Чин відспівування героя відбувся у Рожищі, а поховали захисника у рідному селі Крижівка. В Оваднівській громаді Володимирського району сповістили про втрату на війні з російськими окупантами. Загинув герой Микола Мороз. Захисник поліг 29 жовтня в районі населеного пункту Уріхово-Василівка Донецької області, захищаючи Україну. Микола Мороз був жителем села Ставки. Йому було 50 років. В Оваднівській сільській раді оголосили триденну жалобу до 3 листопада включно. На війні загинув сержант Анатолій Костік з села Здомишель Ратнівської громади на Волині. 49-річний захисник був мобілізований на військову службу 26 лютого 2022 року, виконуючи найскладніші завдання зі звільнення та утримання української землі. У Запорізькій області загинув 41-річний військовослужбовець Роман Цисельський, села Струмівка Луцького району. Захисник поліг 30 жовтня цього року від несумісних життям поранень внаслідок артилерійського обстрілу в районі села Роботине Запорізької області. У громаді тривають дні скорботи. 29 жовтня в Київському військовому шпиталі перестало битися серце захисника, уродженця Нововолинська 44-річного Юрія Ковальчука. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Щирі, співчуття рідним та близьким, і вічна шана полеглим землякам. Внаслідок зіткнення мікроавтобуса та вантажівки загинула водійка Мерседес-Віто. Трагедія сталася в селі Софіївка Луцького району. У лікарню також потрапила однорічна донька загиблої. Її стан попередньо оцінюють як середньої важкості. Водія вантажівки не госпіталізовували. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Внаслідок аварії, водійка мікроавтобуса, жителька Горохова, від отриманих травм, загинула. Малолітню пасажирку з тілесними ушкодженнями доставили у лікарню. Водій вантажівки не госпіталізовувався. Слідчі за цим фактом внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Киянин та двоє жителів Черкаської області вирішили збагатитись на незаконному збутті зброї. Покупців підшуковували на військовому аукціоні. Підозрюваним вдалося продати два. Відствольні гранатомети гп 25 боєприпаси до них та три автомати Калашникова з набоями. Під час обшуків у їхніх помешканнях та транспортних засобах вилучено мобільні телефони, понад 30 тисяч гривень вогнепальну зброю з боєприпасами. Невеличне накладено арешт. Досудове розслідування триває. Упродовж квітня-липня цього року шість разів. Продавали зброю, зорганізувавши цю організовану групу, підшуковували на військовому аукціоні покупців і продавали їм два гранатомети, три автомати Калашникова, а також набої до цієї зброї. Їх Викрили. Усім їм повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину у складі організованої злочинної групи. Двом фігурантам уже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. І також прокурори наполягають на обранні тримання під вартою ще й для третьої фігурантки. Три пожежі трапилось минулої доби на Волині. Рятувальники виїздили в Шацький. Нововолинській та Голобській громади уже встановлено, що дві з них спричинило коротке замикання в електромережі. На щастя, ніхто ж мескників садиб не постраждав. Лише речі домашнього вжитку та самі будівлі. Отож ми закликаємо громадян подбати в цей період про те, щоб в оселях, в приватних житлових будинках і в квартирах також не перевантажувати електричну мережу понад міру. Особливо потужними споживачами, обігрівачами. Ну і звичайно звертати увагу на обігрів, на правильний обігрів приладами на твердому паливі і на газових обігрівачах. Театр розпочинається з вішака. А чергова 52-га сесія Луцької міської ради вже за традицією з мітингу. Чому підтакували мерію? Хто координував людей та які ще важливі питання життєдіяльності громади розглянули на пленарному засіданні? Дивіться у наступному сюжеті. Одним із найоб'ємніших пунктів порядку денного земельні питання. Важко стверджувати, чи дійсно депутати від депутатської фракції батьківщини найближчим часом не планують голосувати за земельні питання, нібито виконуючи рішення, про яке повідомлялось на офіційній сторінці батьківщина Луцьк в соціальній мережі Фейсбук, не дивлячись на те, що це позбавляє місто в суттєвих фінансових надходжень до бюджету. Тим не менше, під час розгляду саме земельних питань депутати від цієї фракції дійсно були відсутні або не брали участі в голосуванні. Хоча в сесійній залі присутні майже у повному складі, що підтверджує у мене реєстрація депутатів. Депутат реєструвався. Сесія повноважена нас міського голови. Окремі нашому міської ради представників засобів масової інформації. Шановні колеги, оголошую 12 січня 52 сесії міської ради. Якщо проаналізувати голосування в цілому, то за чималу кількість земельних питань, які я запорукою наповнення бюджету, не голосували і допитати громадянського руху свідомі. Не всі рішення ви підтримували на рахунок того, щоб виділяти продавати приміше, землю, де вже є розміщені там житлові будинки. Таким що означає продавати землі, там де розміщені. Ну, ось там ви буде. Голосували з питання. Ні, це, я вам рада кажу, я не хочу говорити. У ну, мене є внутрішні особисті проблеми звичайними, я немає бажання. Говорити. Правда, вибачте, хочете фракції. В той час, як інші депутати намагаються підтримати корисні ініціативи. Ми живемо в цьому будинку, це 5. Ну будинок там такі тріщини, що вже це падають зверху. І треба щось приймати якісь хмілі, треба. Виділяти виділити землю, щоб цей будинок укріпити ремонт і робити, бо далі на не можна наші так в цьому будинку проживати. питання одну з ділянок по вулиці Гетьмана Сагайдачного передали у користування Православній церкві України, яка вже 12 років просить у місто землю для побудови храму і церковної школи. Основне завдання церкви приводити людей до Бога, приводити людей до спасіння. Ми посильно займаємось волонтерською діяльністю, ми з дітьми. При храмі діє церковна школа, де ми здійснюємо духовне моральне виховання дітей. Ось уже 12 років ми просимо про земельну ділянку для обслуговування невеликого храму, в якому ми зараз служимо, а також. Громада планує побудувати більший храм, в якому буде приміщення церковної школи. Аби ж прийняти правильне рішення, доводиться додатково звертати увагу депутатів та до деяких питань повертатися знову і знову. Пропоную підтримати ще раз, там звичайні люди, це не приміщення, це житловий будинок. Там люди все життя живуть і в тому будинку проживають з з заявою. Прошу поставити на повторне питання. Питання 93. Повторне голосування. За 29, рішення прийнято обговорили депутати і державно-приватне партнерство, в рамках якого вдасться врешті реконструювати гостинний двір прайзерів та перетворити його в перлину старого міста. Окремих депутатів обурив той факт, що до участі в конкурсі подався всього лиш один претендент. Чому На такі хороші державні партнерські відносини вийшла лише одна компанія. Що ми все робили спеціально для однієї компанії. Думка моя суб'єктивна, тому що кожен претендент, який міг бути претендентом, приймає рішення на підставі своїх можливостей. А я вважаю, що там для претендента достатньо великі фінансові ризики, тому що такий хороший, як ви сказали, об'єкт насправді вже десятки років знаходиться. Не доглянутому, а зараз в аварійному стані у потенційних конкурсантів було 60 днів, щоб оцінити усі ризики та можливості втілити задумане у життя. Також на сесії повідомили про завершення проекту НЕФКО з реконструкції гуртожитку ЛНТУ для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Як повідомив Ігор Поліщук, спеціаліста міської ради в рамках реалізації даного проекту було залучено майже півтора мільйона євро безповоротної фінансової допомоги від міжнародної фінансової організації. ...НЕВКО. Уже найближчим часом гуртожиток буде повністю готовий до заселення. Наші працівники, наші спеціалісти залучили майже півтора мільйона євро безповоротної фінансової допомоги від північно-екологічної фінансової корпорації НЕВКО. Сьогодні роботи завершені. Зараз ми приймаємо це рішення і будемо заселяти туди разом з університетом вимушено переміщених осіб. Також було прийнято рішення про направлення Луцькою міською радою звернення до Кабінету міністрів України з проханням відтермінувати дію постанови, що фактично паралізує або ж суттєво ускладнює роботу невеликих волонтерських об'єднань та фондів, перешкоджаючи їх оперативній співпраці з представниками волонтерського руху за кордоном. Постанова має набрати чинності уже 1 грудня. За працювання прийнято. А поки обранці громади завершували пленарне засідання, під стінами Луцької міської ради завершується і мітинг. Плакати з закликами до водіїв посигналити згортаються, а мітингувальники розходяться. Не дивлячись на всі ризики, які несуть такі забрання, військовий час, подібні акції організовано прокотилися багатьма містами під одними тими ж гаслами та закликами. Вікторія Кулюк та Неля Прокопчук для новин на часі. Ми не раз розповідали про легкоатлетку Олену Собчук, чемпіонку України зі спортивної ходьби, яка зайняла четверте місце на чемпіонаті світу. Але нині мова не про спортивні здобутки жінки. Вона розповіла, що отримала по обличчю від іншої спортсменки Надії Боровської, дружини директора однієї з спортивних шкіл Луцька. Мовляв, через конфлікт у душі цієї спортшколи. Ба Більше цей конфлікт розрісся. Побились і чоловіки Олени та Надії. Що сталося у спортшколі в сюжеті Віри Шевчук? Легкоатлетка Олена Собчук, яка має у своєму арсеналі вже чимало нагород, нині готується до Олімпійських ігор. Втім, розповідає, похід у душ після тренування у парку закінчився чималим конфліктом із дружиною директора третьої спортшколи. Туди чемпіонка і ходить зазвичай у душ після тренувань. Я пішла в душ, вийшла, одягалася, зайшла Надя. Подивилася в душ, сказала, чому я не відкрила вікно після душу. Я сказала, що я одягнуся, відкрию, вона мені сказала вже. Я зрозуміла, що вона до мене агресивно налаштована, хоче мене чимось зачепити. Я відповіла, що кажу, хто ти така, чого ти так до мене говориш. Вона дуже сильно е, розізлилася, сказала, чого я сюди ходжу, чого я не ходжу вдома, я не маю права сюди ходити. Я кажу, ми з директором поговорили, був дозвіл, ми маємо право сюди ходити. Вона сказала, я зроблю так, що ти не будеш сюди ходити, е, ходи додому. От. Потім вона вийшла, покликали мене до себе в кабінет з чоловіком, і чоловік також на мене був злий, сказав, чого я не слухаю Надію. Я кажу, а як вона зі мною розмовляє? Ході чого ви не конфлікт. Я свою думку пояснювала, вона свою і вона мене вдарила. вам спортсменка каже, хотіла вийти з кабінету. Втім, переконує, їй не дали цього зробити. Я виходжу з кабінету, вона мене хватає за волосся, відкриваю двері, стоять на коридорі. Діти, діти це все бачили. Мій син її син. Вона побачила дітей, зупинилася. Я вибігла з Спартака, подзвонила до свого чоловіка. Коли до спортшколи приїхав чоловік Олени Дмитро Собчук, конфлікт розрісся із ще більшою силою. Легкоатлет каже, мовляв, директор спортшколи відреагував на його візит агресивно. Зайшов в кабінет, до нього хотів поговорити з ним нормально, підійшов до стола. Після чого він встав і мене взяв за одежу, я його, і він мені носив два удари. Я просто цього не очікував, бо я хотів якби, решити конфлікт по-другому. Після чого я впав, там була Тетяна, вона мене тримала просто за руки. Йому добре було мене вдарити. Ну я не міг просто захищатися. І він мене бив, він би не зупинився. Це бачили всі діти. Це якби директор дитячої юнацької спортивної школи в Луцьку. Дмитро Собчук переконаний, що з такою поведінкою Геннадій Боровський не може працювати директором спортшколи. Ми тренуємося, ми вкладаємо душу здоров'я, туди вкладаємо гроші. Ми більше вкладаємо гроші здоров'я і свій труд і час. І ми потім маємо бути потерпілими від того, що моя жінка форточку не так відкрила. Вже звертався до вищого його керівництва раніше і були вже інциденти. Вони все знають. Вони вже проводили з ним бесіду. Нічого не помогло. Якщо нічого не допомагає, ця людина не має права працювати, тому що. Там працюють діти, і він може завтра бити дітей. Завтра він налетить на дитину, бо дитина не так розулася, роздягнулася. на обличчі Олени видно синець, втім і Надія, і Геннадій Боровський кажуть, що його не бачили. Директор третьої луцької спортшколи розповів свою версію подій. Ну якби хотів розборонити. Ну і в той момент, коли там Олена сказала на надію, ну негарні слова, це певно її зачепила. І вона її рукою можливо хотіла відштовхнути. Цей час як варіант того, що ну, але такого удару цілеспрямовано. Між дівчатами виникла там невеличка перепалка, там ніякої бійки не було. Після того дружина Дмитра э, зателефонувала до нього, ну, що він приїхав. Не знаю, він певно думав, що вона дійсно якісь там, э, як вона йому сказала, що вона отримала там, можливо, якісь травми. І він, певно, був дуже збуджений і сходу, э, ну дуже якби не знаю, так, екзальтований, влетів в кабінет. Я в той час знаходилася моя дружина і син в кабінеті, дев'ятирічний. Я перелякався якби, за те, що він зараз. Ну, бо він такий, якби взлетів, дуже ну, відчувається, що емоційний, там, певно, він мав свої певні на то причини. Я злякався за дружину, Я просто його перехопив. Я боявся, що він зараз до неї прямою, як би прямою ходою политичі, можливо, там ще її хоче вдарити. Тому ми там з ним. Якби зв'язалися, я його не бив. Я його якби зупиняв, коли він вирвався до мене в кабінет, де була дружина і син. Я його просто зупинив, щоб повалити, щоб він не наніс шкоди моїм ну дружині і синові. Надія Боровська також переконує мовляв, не била Олену, а просто хотіла відштовхнути. Я зайшла в душову, дуже багато було пару такого конденсату. Я попросила Олену, що відкрий, будь ласка, вікно на провітрювання, тому що зараз дуже заходити і ну дуже багато, як в тумані, все було. На що вона агресивно відповіла? Ти хто тут така? Я вийшла тоді до чоловіка і кажу: Олена дуже грубить, ну не гарно вона говорить. Треба якось порозмовляти, щоб може було можна було б якось гарніше то все говорити. Так? От і вона мене почала ображати. Коли вона наблизилась до мене, отак притуло, що вона мені почала оці викрикувати. Я просто відштовхнула від себе, тому що це було неприємно. Получилося, може, чуть-чуть не знаю, може, що кудись заділо. діла. чоловік. Він ціленапрявлено направлявся до мене. От з, з позою такою, типу, хотів вдарити мене. В мене чоловік перехопив, бо в цей час він би на мене накинув свою агресію. Викину він би мене, мабуть, що побив, бо то, що йшов з такою от позицією, щоб бити. Мій чоловік його перехопив, схопив, щоб він от руками його схопив, таку от позу зайняв, щоб щоб він його, ну щоб він не наближався до мене, щоб не набив. І почалася така штовханина. Син Боровських каже, що бачив перепалку батьків зі спортсменами. Мама штовхнула тюті, тому що вона починала починала вже е, ненормальної бути. Після всього, що сталося, Олена та Дмитро Собчуки зняли побої та звернулись у поліцію. Між двома жінками виникла суперечка в спортзалі, яка переросла у шарпанину. Згодом втрутились чоловіки цих двох жінок. Між ними також виникла шарпанина, і в результаті обидві сторони звернулись одна на одну в поліцію. Відомості за цим фактом слідчі зареєстрували до ЄРДР за частиною першої статті 125 кримінального кодексу України. Схоже, хто правий у цій конфліктній ситуації, вирішуватиме суд. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. Поки ми готували матеріал, Дмитро Собчук пройшов рентгент обстеження. У нього діагностували перелом щелепи. Чоловік стверджує, ця травма саме після бійки з Геннадієм Боровським. Зібралися пом'янути рідних, а в результаті один із чоловіків опинився з ножем у легені. Лучанин загинув, а його знайомі судять за умисне вбивство. Втім, чоловік не погоджується з такою кваліфікацією справи, мовляв, умислу вбивати знайомого у нього не було. Більше розповів нашим журналістам. Не на камеру захисник Лучанина зауважив, що обоє чоловіків навіть товаришували і разом їздили, як то кажуть, на шабашки. Цьогоріч у квітні Ігор загинув, а Олександр у слідчому ізоляторі. Сам підсудний каже, що того дня Ігор з ним зустрівся пом'янути рідних. <плес> Я прийшов з роботи, споживник каже, я забув. Я За зараз зранку забаш, як справа проживав, зав до мене, не сили по мене. Він там стояв трохи. Завінув, молоди, парани. Но... А як в нього така рана? Як то сталося? Залишаємо зовсім. То і як встромив ніж чоловікові у легеню. Сьогодні слухають судмедексперта. Тіло покійного було. Наскрізним ушкодженням лівої легені виявлена колоторізна рана, утворилася внаслідок нанесення одного удару плоски, колючи ріжучим предметом, типу клинка ножа з лезом. Це сталося в межах приблизно одної години до настання смерті потерпілого. І ця рана є прижиттєвою. Захисник підсудного розповів нам, що умислу вбивати чоловіка не було. Мовляв, тому й оскаржують кваліфікацію справи не умисне вбивство, а нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Ну, чи це можливо було і хаотично його нанести? Тобто чи це треба було якби конкретно цілитись в дану ділянку тіла? Ну, Цього я вам не можу сказати, як чи які думки були при цьому нападника, чи прицільно він цілився, чи так випадково він попав. Якщо своєчасно була б надана медична допомога, він, він би вижив би? Тут треба взяти умови надання цієї медичної допомоги. Діло в тому, що якби це сталося в операційній, яка вже була би розгорнута, і зразу взяти цю людину на операційний стіл, то в такому випадку спасти життя людині можна було. Розплутувати справу про вбивство запросили і свідка місцевого дільничного поліцейського. Той каже, що знав і підсудного Олександра, і загиблого Ігоря. Вони були із району ДПЗ. До нього ніяких претензій нічого не було. Тим самим, по вашому Олександра, також нічого таких скаргів було. Зна, знав я Олександра краще, скільки його бачив. Він працював у тимчасових, тимчасових роботах різні роботи від, ну, не знаю, що він репортував по Петерну, подумайте, куди займався на будівництві. Скарб на Олександр від мешканців, де проживає, не був новим. Якщо вину Олександра доведуть, він може провести у в'язниці від 7 до 15 років. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. То усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі. ...листопада в Україні переважатиме хмарна з проясненнями погода. Без опадів. На заході переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 4 до 8 градусів, у день від 14 до 15. Схожа синоптична ситуація і на сході країни. Тут уночі від 10 до 13 градусів, у день від 15 до 17 градусів. На півночі сонячно, а лише на Сумщині можливий дощ. Температура нічної пори від 7 до 8 градусів, денної від 11 до 15. Похмурим буде небо на півдні країни. України тут уночі від 10 до 12 градусів, у день від 16 до 19. У центрі країни очікується хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 7 до 9 градусів, у день від 14 до 15.